Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про зради та розібратися в неочевидних причинах, які спонукають людину зраджувати в стосунках. Насамперед хочу сказати, що для мене зрада – це одна з ознак того, що людина зовсім не усвідомлена. Вона робить вчинки, керуючись емоціями, і зовсім не аналізує, які моменти спонукають її до цих вчинків. Частіше за все, люди не зраджують просто так. На це завжди є причини. Але вони замість того, щоб усвідомити ці причини, спробувати їх вирішити, чи просто закінчити стосунки з людиною, з якою виникли проблеми, вони зраджують, тому що не хочуть усвідомлювати ті неприємні моменти, які є в їхньому житті або в стосунках. Їм легше зрадити, чим знайти в собі сили для того, щоб вийти з зони комфорту та закінчити стосунки з людиною, з якою вони давно поруч. І насправді я це розумію, дуже багатьом людям насправді складно зізнатися в собі в якихось неприємних моментах. Складно зізнатися, що вони обрали не ту людину, складно зізнатися, що їхні погляди на життя з цією людиною вже давно розходяться. Немає спільних цінностей, інтересів, немає спільного майбутнього. Усвідомивши це, людина розуміє, що втратила час, вона розуміє, що, можливо, помилилася і обрала не того партнера. Знайти та усвідомити причину зради достатньо складно. І сьогодні я пропоную вам розглянути самі неочевидні причини, які можуть спонукати людину для того, щоб вона почала зраджувати своєму партнеру. І першою неочевидною причиною для зради може стати втрата спільної мети. Коли людина не бачить спільного майбутнього, не бачить спільних поглядів на життя, не бачить спільних цінностей, вона втрачає наче цінність цієї людини для себе. Їй здається, що вони вже зовсім чужі, у них немає спільної мети, до якої б вони йшли. Ніби зараз в моменті може здаватися, що все комфортно і немає причин для розлучення, але коли немає спільних цілей та цінностей, люди не розуміють, навіщо їм берегти ці стосунки, навіщо їм ця людина в майбутньому, якщо в них такі різні погляди на це майбутнє. Вони бачать цю людину поряд з собою зараз, але не бачать в майбутньому, тому можуть дозволити собі почати стосунки з іншими людьми та шукати тих, хто розділить їхні цінності та погляди на життя. Кожна людина хоче підтримки, кожна людина хоче, щоб її погляди розділяли. І коли цього немає в стосунках, коли у партнерів розбігаються погляди на майбутнє, замість того, щоб шукати те, що їх об'єднає, така людина просто здається та шукає підтримки в комусь іншому. Вона просто не бачить сенсу працювати над цими стосунками, тому що не бачить майбутнього з цією людиною.
Наступною причиною зрад в стосунках, звичайно, може стати банальне незадоволення потреб партнера. Йому може чогось не вистачати в сексуальному плані, може не вистачати уваги чи підтримки. Але замість того, щоб обговорити це питання, сказати напряму про моменти, які не влаштовують, несвідома людина обирає знаходити те, чого їй не вистачає, не в своєму партнері, а в якійсь іншій людині. Їй набагато легше вибудувати стосунки з кимось іншим, ніж відкритися своєму партнеру та сказати, що в стосунках чогось не вистачає. Людина може бути просто закрита та боятися ділитися своїми почуттями. Можливо, вона вже колись намагалася сказати про те, що її не влаштовує, і не отримала бажаної відповіді. Саме тому більше не хоче піднімати хвилюючі для неї теми. Причин може бути безліч, але все ж таки в такій ситуації свідома людина або закінчує стосунки, якщо її не чують, або намагається вирішити проблемні питання та говорити про ті моменти, які її не влаштовують, для того, щоб інша людина мала можливість піти їй назустріч. Наприклад, дівчині могло не вистачати уваги від хлопця. Вона б хотіла, щоб він більше приділяв їй часу, звертав увагу на її емоційний стан, підтримував, але він не може будувати з нею емоційно близькі стосунки. Тому вона починає вибудовувати їх з якоюсь іншою людиною. Їй просто напише якийсь хлопець, спросить в неї, як справи, і вона вже відчує себе значимою, захоче з ним ділитися своїми почуттями. І, звичайно, потім це може перерости в симпатію або прив'язаність і навіть привести до зради. Якщо ж на перших етапах ви будете усвідомлювати, що вам чогось не вистачає в стосунках, будете аналізувати, чого саме не вистачає, та прямо говорити про це людині, ви зможете знайти компроміси, які допоможуть вам і далі будувати нормальні здорові стосунки. Якщо підсумувати точніше, то причиною зради може стати не саме незадоволення потреб вашого партнера, а те, що люди не вміють в парі домовлятися, вони не вміють казати про те, що їх не влаштовує, та не хочуть прислухатися один до одного та шукати компроміси. Саме тому вони обирають більш легкий шлях і знаходять третю людину, завдяки якій задовільняють ті потреби, які не можуть закрити в своїх стосунках. Наступною причиною зради може стати емоційна самотність в стосунках. Це може стосуватися як жінок, так і чоловіків. Жінкам дуже часто не вистачає підтримки, не вистачає уваги до їх почуттів, до їх емоційного стану. Вони хочуть, щоб їх більше слухали, розбирали їхні проблеми. Вони хочуть більше емоційної близькості. Якщо чоловік через якісь свої внутрішні проблеми чи просто відсутність бажання не хоче будувати емоційно близькі стосунки з дівчиною, вона може шукати цю емоційну близькість в інших людях для того, щоб просто не відчувати себе самотньо. Також така ситуація насправді є і з чоловіками. Дуже багато жінок хочуть, щоб чоловік вирішував всі свої проблеми так, щоб жінка про них навіть не дізналася. Дуже часто чоловіку некомфортно проявляти свої почуття, звичайно, через стереотипи в суспільстві або жорстке виховання. І коли він хоч трішки намагається відкритися своїй дружині, у відповідь бачить холод, нерозуміння та неповагу.
Він боїться бути слабким в її очах, саме тому знаходить іншу жінку, з якою відчуває себе більш безпечно та може ділитися своїми переживаннями та почуттями. Ще одною причиною зрад в стосунках можуть стати дитячі травми. Коли людина з дитинства бачила, як батько зраджує мамі чи мама зраджує батькові, звичайно, у такої людини формується спотворене бачення стосунків між чоловіком і жінкою. Для неї зради підсвідомо стають нормою. Вона просто не розуміє, як можна поводити себе по-іншому. Для того, щоб зрозуміти, усвідомити та зламати нездорові моделі поведінки, які будувалися у такої людини роками, треба прикласти дуже багато зусиль. Для таких людей зради – це цілком знайома та зрозуміла модель поведінки. Вони в якомусь плані відчувають себе комфортно в цьому. А от побудова здорових стосунків для них щось незнайоме, вони не знають, як себе поводити, вони не вміють напряму говорити свої почуття, їх просто цьому не навчили. В них не було такого досвіду, в них не було такого прикладу. Саме тому вони обирають більш легкий шлях до того, якого вони звикли, вибирають щось знайоме, щось зрозуміле для себе, замість того, щоб свідомо сформувати нову поведінку, свої власні погляди на життя та притримуватися власних цінностей, а не жити по тому сценарію, який показали батьки. Наступною причиною зради, звичайно, може бути самооцінка. Якщо людина не відчуває власної цінності, значимості, вона постійно хоче отримати підтвердження цього в інших людях. Вона шукає значимих дорослих, які доведуть те, що вона класна, які будуть підтримувати її нестабільну самооцінку. І частіше за все авторитетність партнера, з яким така людина знаходиться в стосунках, знецінюється. Вона потребує підтвердження своєї цінності від якихось інших людей. І часом обирає формат зради для того, щоб підвищити свою самооцінку та самоствердитися за рахунок якихось інших людей. Якщо чоловік чи дружина такої людини знайдуть нову роботу чи її просто підвищать, ця людина може відчувати себе якоюсь приниженою. Вона може некомфортно себе відчувати поряд з цією людиною, яка досягає успіху, яка починає якось за собою доглядати, змінюватись, ставати кращою версією себе. Якщо партнер поряд стає краще, а в людини немає внутрішніх сил для того, щоб теж працювати над собою, вона просто знаходить того, на фоні кого буде відчувати себе класним. Ще одною причиною зрад може стати бажання пригод. Дуже багато людей потребують постійних емоційних гойдалок. Частіше за все, у таких людей в дитинстві була максимально некомфортна та неспокійна атмосфера в сім'ї.
Такі люди просто починають нудьгувати, коли в стосунках все спокійно, коли немає емоційних гойдалок, немає сварок, вони починають шукати свої пригоди в іншому місці. Вони навіть підсвідомо можуть хотіти спровокувати свого партнера на якісь яскраві емоційні вибухи для того, щоб отримати підтвердження того, що їх люблять. Таким людям, в принципі, складно знаходитися в здорових стосунках. Їм постійно не вистачає якогось екшену, саме тому вони починають зраджувати. Насправді причин, чому людина ще може зраджувати, безліч, і вони завжди дуже індивідуальні. Але для мене зрада – це в першу чергу завжди про неусвідомленість. І саме сумне в цьому, що коли людина починає зраджувати, вона тормозить свій особистісний розвиток. Замість того, щоб вирішити проблемні питання по-дорослому, така людина частіше за все обирає позицію дитини та керується своїми емоціями. Саме тому для того, щоб запобігти зради в стосунках, важливо працювати над собою. Важливо усвідомлювати внутрішні проблеми, важливо бути самим собою чесним та чесним зі своїм партнером, не боятися говорити про свої почуття, не боятися відкриватися людині. В принципі, в відносинах дуже важливо говорити, важливо будувати емоційно близькі стосунки, такі, щоб ви не боялися відкритися цій людині, не боялися поділитися тим, що вас турбує. Якщо ж партнер не викликає у вас відчуття безпеки, краще закінчити ці стосунки, як би не було боляче, і знайти ту людину, з якою ви зможете вибудувати по-справжньому емоційно близькі стосунки, з якою вам не захочеться зраджувати. Але це буде можливо тільки після того, коли ви по-справжньому познайомитесь з собою, коли ви зрозумієте та приймете себе. Коли ви почнете ставитися більш свідомо до своїх вчинків та дій по відношенню до інших людей. Коли ви знаходитесь в стосунках і у вас з'являється якась мінімальна цікавість до іншої людини, задавайте собі питання, чому ця людина мене приваблює, чому, наприклад, раніше на роботу я не фарбувалася, а тепер мені постійно хочеться виглядати краще після того, як з'явився новий колега. Які емоції в мене викликає така людина, чому я постійно хочу пройти мимо його кабінету? Більше усвідомленості в таких питаннях допоможуть вам уникнути необдуманих вчинків. Наприклад, дівчині сподобався колега, але у неї є хлопець. І поки що її спілкування з цим колегою дійсно має дружній формат. Але при цьому вона почала краще одягатися на роботу, їй постійно хочеться знайти можливість зустрітися з ним на роботі, їй постійно хочеться завести з ним якусь розмову. І в цей момент важливо задати собі питання, що я хочу отримати від контакту з цією людиною, як я відчуваю себе поряд з нею? Відповіддю може стати те, що я відчуваю себе бажаною, я відчуваю себе красивою. Цей колега часто робить мені компліменти і підвищує мою самооцінку.
Наступним питанням має бути, чому я не відчуваю себе так поряд з хлопцем. Ну, він не робить мені компліментів, він не приділяє мені стільки уваги, я вже давно не бачу захоплення в його очах. Наступним питанням має бути, чи говорила я йому про це. Чи говорила я, що відчуваю себе поряд з ним саме так? Якщо ви дійсно про це говорили і людина не прийняла це до уваги, після цього нічого не змінилося, треба ще раз поговорити і звернути увагу свого партнера на те, що для вас важливо. Якщо ж раніше ви не говорили про те, що вам не вистачає уваги від вашого партнера, що вам не вистачає компліментів, краще піти і чесно йому про це сказати. Тоді, замість того, щоб на обідній перерві шукати зустрічі зі своїм колегою, скоріше за все, ви захочете піти, подзвонити та поговорити зі своїм хлопцем. Зрозумійте, зради починаються з маленьких, необдуманих і неусвідомлених кроків, які на перший погляд можуть здаватися вам невинними. Саме тому дуже важливо бути уважним до своїх емоцій, почуттів, до своїх незакритих потреб, до своїх образ, травм чи страхів. Дуже часто людей до зрад спонукають внутрішні невирішені проблеми. І якщо ви будете усвідомлювати ці проблеми та працювати над ними, ви зможете побудувати здорові, хороші, серйозні стосунки. І також дуже важливо відкриватися своєму партнеру та ділитися своїми переживаннями, почуттями та емоціями, бути уважним до почуттів іншої людини. Тоді ви точно зможете вибудувати по-справжньому близькі стосунки і легко будете вирішувати проблемні питання з вашим партнером, що, звичайно, допоможе уникнути вам зрад в стосунках. Якщо ж ви не зможете досягти компромісу і знайти спільної мови з вашим партнером, якщо ви будете усвідомленою людиною, ви точно зможете чесно собі зізнатися, що не бачите майбутнього з цією людиною та знайдете в собі сили розірвати ці стосунки ще до того, як вам сподобається якась інша людина. Якщо ж ви дивитесь це відео, тому що вам вже зрадили і ви хочете зрозуміти причини, чому з вами так поступили, я хочу вам сказати, що не варто шукати проблему в собі. Скоріше за все, людина, яка вам зрадила, просто має внутрішні проблеми, які поки що не може усвідомити та пропрацювати. Можливо, не може чесно собі в чомусь зізнатися. Саме тому вона обирає більш легкий шлях та зраджує. І її вчинок ніяк не відображає і не характеризує вас. Це відображення внутрішнього світу тієї людини, яка зробила вам боляче. Скоріше за все, ви так і не зможете зрозуміти справжньої причини, чому партнер вам зрадив. Просто тому, що така людина і сама не розуміє, чому вона себе так поводить. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися. Та до зустрічі в наступному відео.